Вітаю в ефірі інформаційні деталі п'ятниці. У сьогоднішньому випуску про таке. Майже 20% на звільнення. Після переатестації чимало закарпатських правоохоронців втратять роботу. У поліції поки інформацію не коментують. Ужгородські депутати відібрали у мешканців гуртожитку перший поверх. Люди залишились без господарських приміщень і збираються судитися. А у міській раді запевняють, все законно. Подробиці у наших журналістів. Без газу на кілька днів залишаться села в Ужгородському районі, які і коли, не пропустіть далі. Кожен шостий закарпатський поліцейський буде звільнений. Такі результати переатестації. Йдеться про співробітників першої та другої категорії, фактично керівний склад Головного управління Нацполіції, які автоматично перейшли на роботу з міліції в рамках реформи. Як інформують у відомстві, на першому етапі атестувалося 24 правоохоронців. З них залишено на посадах 13, рекомендовано до підвищення 3. Підлягають звільненню четверо, стільки ж понизять. На другому етапі атестували 130 осіб. Із них працювати залишили 67. Підвищити рекомендували 7. Звільнять 20, а понизять ще 36 працівників. Інформація офіційна, але в Закарпатському управлінні її поки не коментують. А ми поцікавились у закарпатців, які якісні зміни у роботі правоохоронців помітили вони за останні 2 роки гучного реформування структури. Далі постійна рубрика «Громадська думка».
Вони не ховаються, вони тепер вже їздять і їх видно, що у нас є поліція. А десь вони сиділи в кущах, гаї і спостерігали, а вдруг хтось щось порушить.
Можливо, потрібно їм ще навчатися, їм досвіду не вистачає. Єдине, що швидко приїжджають, але, можливо, не вистачає юридичного досвіду.
Думаю, что она стала хуже, поскольку преступность возросла. А как по-другому мне мерить качество работы? Кроме того, наверняка появилось больше количество завистников. Это из числа тех, кто уволен.
Помогли без жодних питань, дали супровід до місця призначення. Це мені сподобалося.
Вони ввічливі, вони уважні, вони коректні. В принципі, мене задовільняє.
Я ніколи не повірю, що за 2 місяці можна стати професіоналом. Ну, вони стараються. Я думаю, що буде відсів, життя само відсіє тих, хто там не мав би бути.
Я думаю, трошки більше стало порядку, але принципово, я думаю, що нічого не помінялось, на жаль.
Закарпатське село Жовтневе перейменували на Забереж. Комітет з питань держбудівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування ще 11 травня розглянув пропозицію Драгівської сільської ради Хустського району. А 14 липня парламент проголосував про перейменування села Жовтневе на село Забереж. Також були змінені назви у районів та сіл у Миколаївській, Одеській та Харківській областях. Без комор та гардеробних залишилися мешканці багатостраждального гуртожитку на вулиці Квітів в Ужгороді. Люди роками вели боротьбу за квадратні метри. Зрештою, будинок нарешті передали їм в оперативне управління і дозволили приватизацію квартир. Але на вчорашній сесії міської ради депутати вирішили відібрати 113 квадратів першого поверху під кафе та перукарню. Люди кажуть, не проти, щоб у будинку працювали заклади, а от віддавати свої господарські приміщення не згодні. Про нюанси у цій справі Ніколета Бокшан.
Будинковому комітету гуртожитку на вулиці Квітів ще у лютому 2015-го остаточно підтвердили право на утримання всього будинку за ними. 3 роки до того мешканці відвоювали своє майно через суд, адже більше 10 років, як запевняють люди, нечесним шляхом будинок віддали у комунальну власність, але згодом через суд і рішення міської ради повернули собі гуртожиток.
Передали нам в будинковый комитет «Монолит», сделали коммунальной власти. Коммунальная власность передана нам, будинковый комитет. Зарегистрировано все за нами. Реестр есть. Раз вынесли на сессию, что на аукцион выставляют 113 квадратных метров. Они уже так управу делают, сами передают, одной рукой передают, другой рукой отдают уже в другую какую-то власность.
Рішення суду, документи, реєстр, акт приймання передачі – все у мешканців на руках. Жителі гуртожитку обурені. На утримання будинкового комітету передали всі 373 квадратні метри, а тепер несподівано вирішили відібрати третину.
У мене була кімната так само, де я тримала, скажімо так, свої речі. Да? Вона не жила була, ну, але я рахувала, що вона моя так само кімната. Значить, забрали від мене цю кімнату, зараз там знаходиться перукарня. Забрали тому, що взяли в оренду перший поверх. Це було більше 10 років тому. Так як у нас не було на їхніх думках документів на перший поверх взагалі.
Ну, я думаю, що куди людям ся дівати, які тут живуть, що вони своїми сім'ями будуть робити. То совість треба вже якусь мати. Бо постійно ходять, то світло виключають, то воду виключають, то взагалі всякі пакості роблять.
Вже далі нікуди таке робити. Це може вже і нас продадуть.
У міській раді переконують, рішення передачі нежитлової території на аукціон законне. У березні 2016-го єдиним власником гуртожитку на вулиці Квітів стала міська рада, відсудивши право власності у компанії «Агробуд».
Оскільки на момент зміни власника будівлі перший поверх перебував в оренді з колишнім власником, то відповідно до вимог законодавства при зміні власника орендар має право на переоформлення свого права користування приміщеннями. Відповідно, користувачі першого поверху, значить, кафе, яке там розташовано, звернулися до нового власника, до Ужгородської міської ради з метою переоформлення договірних відносин.
Чиновники також переконують, всі документи, які на руках у мешканців, не свідчать про право власності. Йдеться виключно про утримання, а це різні речі. Останній суд будинковий комітет «Моноліт» програв, тож по закону будівля належить місту. Юристи кажуть, фактично у мешканців є всі підстави відстоювати свою позицію, адже витяг з державного реєстру про передачу гуртожитку на оперативне управління будинкового комітету дійсний.
Як видно з витягів, це майно, гуртожиток передано, воно знаходиться у власності територіальної громади, але воно передано в оперативне управління будинковому комітету. Це означає, що загальним правилом володіння, користування і розпорядження цим майном з цього моменту здійснює саме будинковий комітет, тобто саме йому на баланс передали це приміщення. Відповідно, питання оренди, звичайно ж, мають обов'язково узгоджуватися із балансоутримувачами.
Жителі налаштовані відстоювати площі, які вважають своїми, у суді.
З понеділка три села на Ужгородщині на 4 дні залишаться без газу. З 18 по 21 липня у Часлівцях, Салівці та Коритнянах проводитимуть технічне обслуговування газових мереж. Під час проведення робіт користування газоспоживаючими приладами заборонено. Тож 900 споживачам цих населених пунктів тимчасово припинять газопостачання. Сьогодні можливі перебої водопостачання у Новому районі та Сторожниці. Через підключення водопроводу до нової гілки водогону, яке провели вчора, водоканал попереджає про можливі короткочасні перебої водопостачання в будинках на вулицях Перемоги, Легоцького, лише парна сторона, до перехрестя з вулицею Заньковецької, Чорновола та в частині Сторожниці. Комунальники кажуть, незручності тимчасові і триватимуть до кінця дня. Не перемикайтесь, попереду у випуску ще чимало цікавої та корисної інформації, зокрема про таке. Без відмітки про шлюб та з електронним чіпом. Що треба знати про паспортні новації далі? Рушійна сила – життєвий оптимізм. Ужгородка Ірина Кокарєва пересувається на власноруч сконструйованому механізмі, мріє про спеціальні скоби для ніг і тримається виключно завдяки невичерпаній життєрадісності. Чим можна допомогти жінці, розкажуть наші журналісти.
У головній ролі табурет. Хто і для чого фільмує? Звичайний дерев'яний стілець на вулицях Ужгорода покажемо далі. Ви здивуєтесь. Перший паспорт видаватимуть у 14 років, а не 16, як було раніше. Термін їхньої дії буде 4 роки, а у 18 даватимуть уже новий документ на 10 років. Також віднині не треба робити відмітку щодо державної реєстрації шлюбу чи розлучення. Для оформлення закордонного паспорту громадянин змушений буде примусово надавати відбитки пальців. Зараз це роблять лише за згодою особи. Крім того, прийнятий парламентом закон передбачає, що кожен громадянин України може мати два закордонних паспорти.
Здійснюється оформлення другого закордонного паспорта за окремою заявою людини і доплачується додатково до вартості паспорта, якщо людина заформляє з чіпом, це одна вартість, а без чіпа інша, і доплачується додатково до цієї вартості 60 гривень. Підставою для відмови оформлення другого закордонного паспорта є, зокрема, те, що людина змінила своє прізвище. Якщо там дівчина вийшла, жінка заміж, або відбулася зміна імені або прізвища за бажанням самої людини, то такий паспорт ми, відповідно, згідно закону, не маємо права залишати в користуванні людини, навіть якщо там є діючі шенгенські візи чи візи до інших країн.
Для рубрики «Громадська думка» ми поцікавились у закарпатців, чи відчули вони спрощення бюрократичних процедур у держустановах. Відповіді далі.
Ну, легше стало, звісно. Квитанції оплачувати взагалі легко по цих автоматах, що придумали.
Подавали на паспорт дитині, там черги залишаються. Незважаючи на те, що у вас маленька дитина, все рівно треба приходити зранку. Чомусь не зрозуміло, чому люди не можуть розробити електронну реєстрацію.
Міській раді нібито оцей відділ адміністративних послуг ніби хотіли полегшити, але воно не відрегульовано.
Насправді процедура спростилася значно. Знову ж таки, принцип одного вікна, ми знаємо, діє в ряді державних органів, суб'єктів місцевого самоврядування.
Електронні черги.
Да, знову ж таки, електронні черги.
Первого сына было легче зарегистрировать, а второго уже тяжелее, потому что надо было всех членов семьи привести в ЖЭК и записать так. И плюс куча там справок надо было сделать.
Соціальний захист населення. Ну там невозможно зайти. Там страшне діло, що робиться. В чергу можете стояти зранку до вечора, ви все одно не пройдете. Я вчора там був якраз, дивився, хотів дати на субсидію, але то не виходить, бо то не вийде. Там бюрократія там страшна. Одна людина, одна година.
Дуже важко здати, наприклад, документи. Чесно кажучи, не знаю. <laughs> Треба дуже нерви мати на це.
Усе життя присвятила роботі, розрахувалася здоров'ям. Ірина Кокарєва останні кілька років не може самостійно пересуватися. Тазова кістка через постійні перенавантаження буквально розсипалась. Аби бодай дійти до кухні або вбиральні, жінка вигадала допоміжний механізм, який сама й сконструювала. Проблем зі здоров'ям додалося і після вживання дешевих знеболювальних. Чим можна допомогти талановитій жінці у скруті, розкаже Олександра Туранова.
Ірина Володимирівна півжиття працювала у майстерні з металом. Паралельно малювала картини, з яких на пам'ять зберегла лише одну. Власноруч змайструвала більшу частину меблів у квартирі і працювала попри нестерпний біль у суглобах. Спочатку від артриту, потім від артрозу. Біль глушила дешевими обезболюючими, які призвели до страшних наслідків.
Из-за того, что я принимала обезболивание наши дешевые, которые у нас в аптеке, вот у меня лопнул желудок от анальгина. Он не выдержал через год. Гной оставили, загнила поджелудочная. А третья операция уже загнила печень, <laughs> прогнил желудок, двенадцатиперстная, уже все начало, общий некроз.
Жінка самотня, з рідних чи близьких немає нікого. Цілодобово прикута до ліжка, у поміч має лише соцпрацівників, які щодня приходять на годину допомогти. Тому пересуватись, бодай на кухню чи у вбиральню, для жінки життєво необхідно. Довелось проявити креативність і винахідливість.
Это бывшая метелка. Она крепкая палка, а там деревяшка прибитая. На ней губка. А тут завязочки. Вот так вот теперь, вот так с этим вот и можно по чуть-чуть двигаться.
Усе в квартирі Ірини Володимирівни продумане нею для максимальної зручності. Над ліжком гачечки для окулярів і дрібниць, які можуть знадобитися. На руці два корки від пігулок, зв'язані нитками, аби великий палець не западав усередину, і жінка могла писати. А на кожну страву свій максимально корисний і бюджетний рецепт. У холодильнику кілька скляних баночок з їжею, яку наготували соцпрацівники, і ліки, які майже повністю з'їдають пенсію. Кожен препарат Ірина Кокарєва просить помічниць купувати у різних аптеках, знає, де що дешевше і береже кожну копійчину.
Вона собі там змайструвала, я знаю, якби були якісь меценати чи якісь спонсори, щоб допомогли людині, тому що на її 1240 гривень то прожити нереально. 300-400 гривень на тиждень у неї йде на лікарство.
Тобі ж, якщо помножимо на 4 тижні, то виходить, що її одна пенсія йде сугубо на лікарство, більше ні на що. Вона не має ні дітей, ні брата, ні сестри, нікого, нікого, нікого.
Жінка інвалід першої групи і отримує лише мізерну пенсію. Їй всього 59, тож по віку ще не пенсіонерка. Має знижку на кілька позицій ліків у розмірі 50%. Це й все, чим допомагає у скруті держава.
Отримує субсидію, пільгами ніякими не користується, оскільки немає згідно чинного законодавства. За рахунок коштів міського бюджету в цьому році отримала через нас матеріальну допомогу 300 гривень. Пенсія по інвалідності, як інваліду першої групи А, здається, до 1300 гривень. В цій категорії вона отримує все в межах чинного законодавства.
Зараз життєрадісна жінка мріє про спеціальні скоби на ноги, які допоможуть зняти навантаження з тазу і дозволять ходити обома ногами, не зв'язуючи себе ременями від штанів. Для цього потрібен майстер, який втілить ідею.
Можно садиться и двигаться. Нагрузку держит пояс, то, что крепится к поясу, и нога ступает, всю тяжесть тела принимает эта скобка под ногой.
Ми теж шукатимемо способи допомогти цій сильній жінці стати на ноги. Якщо ви знаєте спеціалістів, які можуть зарадити, пишіть на сайт 21 каналу. А поки Ірина потребує бодай мінімальної фінансової допомоги, хоча б на ліки. Номер та реквізити картки ви бачите на екрані.
Табурет, кінозірка. Уже місяць молоді хлопці ходять Ужгородом зі стільцем і камерою. Ховаються по провулкам і щось постійно фільмують. Камера невелика, знімальна група теж. Містяни з подивом реагують на нестандартний знімальний процес. А наші журналісти дізналися, хто це такі і для чого вони постійно тримають у кадрі стілець.
Трохи кави і розмова про план зйомки. Розкривається перший секрет майбутнього короткометражного фільму. Починатися розповідь буде так.
Это мой город, это мой двор, это люди, а вот это я. Простая табуретка. Городская сказка, такая романтическая история, немножко грустная, немножко сентиментальная, о том, как табуретку однажды забыла в собственном дворе хозяйка, потому что ей привезли новую мебель.
Ідемо розкладати квадрокоптер. Для зйомок використовується величезна кількість новітньої спеціалізованої апаратури, світло, камери, стабілізатори. Лише одна незвична перехожим малесенька камера коштує, як машина на словацьких номерах. Особливо вона якістю стабілізації картинки. Як не крути, а рухи в зображенні будуть плавні.
Что бы мы с камерой ни делали, она всегда будет смотреть прямо. Да, в принципе, она используется как на этом ручном стабилизаторе, так мы ее уже используем на нашем коптере. Основная проблема – это управление коптером. Там нужны свои навыки. В нашем городе куча кабелей, куча проводов, что можно влететь, и это все как бы вот техника дорогая.
Звичайний стілець. Ось він, головний персонаж цілого короткометражного фільму. Неживий предмет з душею, переживаннями і емоціями. Головний режисер переконаний, у сучасному світі більшість людей мають менше життєвих переживань та цілей, ніж його дерев'яний герой. До зйомок уже долучилися два десятки людей, та здебільшого всю роботу виконують ці двоє – режисер і оператор. Сьогодні знімаємо кадри з повітря. Одного заряду акумулятора вистачає для 15 хвилин зйомки. Половина часу – на виставлення кадру, інша – безпосередньо на зйомку. Найскладніше у процесі знайти порозуміння з людьми. Кілька разів схвильовані жильці викликали поліцію, іноді хамили, було навіть ледь не зламали апаратуру, розповідає режисер.
Табуретка должна была зайти во внутренний дворик. Вот мы такую съемку делали. Часть людей реагировала: хлопці, тільки маєте 15 хвилин. Мы сказали, конечно, 15 минут, все, мы уходим. Некоторые люди говорят, все, вызываю на вас СБУ. Ну, я не <laughs> знаю, какой интерес представляет наша табуретка для столь серьезных органов государственных.
До кінця місяця у мережі з'явиться промо. До кінця року мають завершити фільм. Тож якщо бачитимете у своєму дворі цих хлопців з камерою і стільцем, не лякайтеся. Вони дійсно знімають кіно, яке незабаром будуть показувати на найбільших фестивалях країни і ближнього зарубіжжя.
В Ужгороді вдруге зацвіла магнолія. Це надзвичайне дерево зазвичай радує цвітом навесні. Проте неочікувано днями серед густої зелені знову розцвіли квіти. Дерево знаходиться на набережній Незалежності поблизу РАЦСу. Цього року магнолії в Ужгороді почали розпускати ще в лютому, адже в місті було аномально тепло до плюс 15, а період рясного цвітіння припав в області на середину квітня. На цьому завершуємо. Гарних вам вихідних і до зустрічі в наступних випусках.